Та-да-да-дам! Ми з вами проводимо розпаковочку гри «Нові часи, нові можливості», яку я створила в листопаді 2022 року під час перших блекаутів, коли одні люди казали «Вау, страшно, скільки це може продовжуватися», а інші продавали генератори. І вони ці можливості, ну, власне, генератори да блекаути, вони використовували собі на користь. Що входить в цю гру? Дивіться, будь ласка, от така в мене коробочка дерев'яна. В цю гру входить, зараз Альона розпаковує, знаходиться в кадрі, входить ось така одноіменна колода метафоричних карт. Розкажу, цікава історія. Я створила гру, створила поле, і тут моя, значить, знайома каже, а що, колоди карт не буде окремо? Я кажу, ну, значить, будуть. Так народилася ця колода, бачите, теж вона в такому оформленні нашому жовто-блакитному. Сюди в нас входять ось такі прекрасні, не побоюсь цього слова сказати, у мене тут є фото колода, да, і є, давайте почнемо, сюди входить методичка з техніками. Якщо ви ніколи не працювали з метафоричними картами, воно вам буде в допомогу. Сюди входять ось такі підказочка «Дія», бачите, я їх так ближче наближу. Наприклад, на що мені потрібно звернути увагу, яку дію треба сьогодні зробити для свого просування. У мене тут написано «Відчувай». І для мене це про, ось так вони оформлені з цього боку. І для мене про відчувати себе, відчувати простір, відчувати, коли писати дописи, коли ні. Сюди ж входять ось таких 20 у нас дій, 20 у нас мотиваційних таких карток. І от в мене немає настрою, я хочу витягти собі якусь мотивашку таку. Да? Тут написано в мене: мрія дає нуль, якщо її не зробити життям. І я собі нагадую, Альона Щербюк, як давно ти мріяла, ну передивись свій список мрій. І сюди входять у нас з вами фотоколода. Фотоколода ось така от, дуже яскрава, не мнеться, не рветься, не гнеться. І коли людина, граючи в мою гру, вона, вибачте, боксує. Да, в мене, до речі, є, давайте покажу, що в мене тут ще є методичка для гри, теж в такому оформленні, і є поле гри. Є поле гри і є, звичайно, фішки для гри. Ось таке красиве поле, я дуже ним пишаюся. Да, ось таке поле гри. І коли людина попадає на якесь поле і елементарно не може знайти відповіді на питання, я запитую, а хочете, я вам витягну підказку? Вона витягує підказку до цього напрямку, да, і розповідає, що вона бачить на карті. Тобто, ще раз кажу, що в цю гру входить у мене поле, колода карт, методичка до... В цю гру входить поле, входять метафоричні карти, входить коробочка, входять фішки, входить методичка до самої гри. І якщо ви захочете пограти, просто пограти в цю гру, ви можете, якщо ви знаходитесь на YouTube-каналі, переходити на сайт за посиланням. Якщо ви знаходитесь на сайті, можливо, в закладці «Трансформаційні ігри» там є замовити індивідуальну гру.
Головна ідея гри, що ми не бачимо можливості, коли ми знаходимося або в страхах, або в нас недостатньо ресурсів. Ну, знову ж таки, повернуся до ідеї гри. Да? Хтось почав плакати, що нічого не виходить, а хтось взяв і почав продавати генератори. Можливості є завжди. Під час ковіду, під час війни. Головне попрацювати страхами, набратися ресурсів і піти в можливості, і зрозуміти, що ви можете з ними зробити. Власне, ця гра, вона на це і направлена. Знову ж таки, нагадую, в гру можна пограти зі мною, а можна придбати і стати ведучою. Пишіть, будь ласка, в соцмережах, де ви мене знайшли, якщо у вас є цікавість, пишіть, я обов'язково вам дам відповідь і з радістю зроблю вас, навчу вас, покажу, як проводити гру "Нові часи, нові можливості".